Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монети України 2 копійки 1993 року. Монетка виготовлена з алюмінію. Ось так виглядає сама. Як бачимо, зображено на аверсі монети тризуб, зверху напис "Україна", знизу дата 1993, по боках листя з колоссям. Гурт у монети гладкий. Реверс монети має напис 2 копійки та 8 таких грон з ягодами калини. Є, попадають цінні екземпляри монет. Зокрема, цінною вважається монета 2 копійки 1992 року в зв'язку з її рідкістю. Ну, є монети 93-го року, які також стоять дорого. Якщо, друзі, вам попала така монетка 93-го року, 2 копійки, но має трошки грубший кант, чим цей. Така монетка, ціна розпочинається від 400 доларів. Монетка, яка виготовлена не з алюмінію, ціна договірна на сьогоднішній день. Є також різні браки та повороти. Но самим цінним є поворот на 180 градусів. Ціна на таку монетку також на сьогоднішній день договірна, друзі. В кого є такі монети, пишіть. З радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.